А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. Ці вірші з Євангелія від Луки розповідають про довіру до Божого Слова, навіть тоді, коли людський досвід каже протилежне. Симон Петро, рибалка з великим досвідом, знав, що ловити вдень – марна справа, адже вони вже цілу ніч працювали й нічого не вловили. Але він довірився словам Ісуса: «Та за словом твоїм укину невода». І саме в цій покірній довірі сталося диво, їхні сіті наповнилися рибою так, що почали рватися. Це нагадує нам, що Божа сила діє не там, де ми покладаємось на свій розум, а там, де ми слухаємо і виконуємо Його Слово. Попливши на глибінь, це заклик не боятися довіритися Богові повністю, навіть коли здається, що надії немає. Бо у послусі Христу народжується справжнє благословення.